Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Едвард Хох. Арбітр конфліктів. Артур Кура, високий стрункий чоловік із густим білявим волоссям, мав дуже респектабельний і привабливий вигляд. Він любив носити шовкові сорочки з монограмою АК на лівій нагрудній кишенці. Це дало підстави деяким діловим партнерам придумати для нього прізвисько, яке йому чудово підходило. Арбітр конфліктів. Артур уперше приїхав у готель Брентен. Він розташовувався в старій частині міста і, по правді кажучи, був старим. Важливі персони вже давно не зупинялися в Брентоні, тому було досить дивно бачити його в неділю після обіду в холі цього готелю. «Я маю тут де з ким зустрітися», – сказав Кура портьє низенькій людині, яка жувала зубочистку. «Мене звати Артур Кура». «Звичайно, номер 735, на вас уже чекають». «Дякую», – відповів він. Артур Кура увійшов у старенький ліфт і піднявся на сьомий поверх. Він поморщився, побачивши стіни з облупленою місцями фарбою і запорошений пожежний рукав. Швидко відшукавши номер 735, Артур постукав. Двері одразу ж відчинив стрункий молодий чоловік із зализаним чорним волоссям і пухкими губами. Артур Кура з дитинства знав людей такого типу і недолюблював їх. Номер був такий самий старий і обшарпаний, як і весь готель. Щоб звільнити більше місця, двоспальне ліжко відсунули до стіни. На тому місці, де воно стояло, зараз сірів величезний прямокутник пилу. «Артуре, радий тебе бачити», – привітав його Томі Сейм. Томі працював на синдикат і був доволі відомою особою в місті. Сейм завжди подобався Артуру, але він не дозволяв особистим почуттям втручатися у справи. «Як справи, Томі?» – тепло відгукнувся він. «Як сім'я?» «Чудово, Артуре. Радий, що ти знову будеш арбітром». «Ну, ти ж знаєш, у мене немає фаворитів, Томі», – усміхнувся Кура. «Я завжди неупереджений і вислуховую обидві сторони». Інша сторона теж була присутня в кімнаті. Фріц Рімер, низенький лисий чоловік середніх років з величезними очима. Артуру було достатньо одного погляду, щоб визначити, що він тут новачок.
Радий познайомитися з вами, містере Кура, неголосно привітався він. Мені дуже шкода, що довелося потривожити вас у неділю. Нічого, це його робота, хмикнув Томі Сейм. У нас з вами виникли розбіжності, і Артур має вирішити їх. Він такий самий суддя, які працюють у бізнесі та профспілках. Артур Кура кивком показав на двері. Я не звик вирішувати справи під дулом револьвера. Позбудься цього хлопця. Томі посміхнувся і невинним виглядом розвів руки в сторони. Ти ж знаєш, Бенні, його батько працював у мене водієм. Не бійся, Бенні не якийсь там молокосос із револьвером. Кура з явною огидою подивився на молодого чоловіка із револьвером і повторив: Позбудься його, нехай почекає в коридорі. Томі кивнув, і Бенні вийшов із номера. Задоволений? Поцікавився Сейм. Кура ледь кивнув. Хто тут ще є? Запитав він. Тільки Сел. Не хвилюйся, вона нас не потривожить. Артур Кура підійшов до дверей у сусідню кімнату і відчинив їх. Салі Вот читала газету, сидячи в кріслі. Привіт, Артуре, привіталася вона. Ось надолужую згаяне. Потрібно бути в курсі всього, що відбувається. Кура мовчки зачинив двері. Добре, кинув він. Вона може залишитися, але більше сторонніх бути не повинно. Передай портьє, щоб нас не турбували. Я його вже попередив, запевнив його Томі Сейм. Артур відкрив тонкий портфель, який приніс із собою, і дістав блокнот. Сядемо за стіл, сказав він. Оскільки Фріц є постраждалою стороною, він говоритиме перший. Вони сіли за картковий столик із тонкими ніжками. Фріц Рімер нервово відкашлявся. Усі знають, у чому проблема, почав він і замовк. Проте я прошу вас обмалювати її, м'яко попросив його Артур Кура. У нашому місті 36 букмекерських контор, де можна зробити ставки на перегони або інші спортивні заходи. 20 років тому, коли я тільки прийшов у цей бізнес, у місті було 36 власників цих контор. Ми всі знали один одного і допомагали один одному. Коли копи час від часу прикривали один із закладів, усі приходили на допомогу його господареві. Ми були однією великою родиною, розумієте? Томі Сейм зсовався на стільці і кинув з усмішкою. Я зараз розплачуся, Фріце. Ближче до справи.
Приблизно рік тому в наш бізнес увійшов Томі Сейм із людьми із синдикату і почав прибирати до рук букмекерські контори. Зараз синдикат є партнером у 35 конторах, тобто у всіх, крім моєї. І зараз він хоче прибрати до рук і вашу контору, уточнив Артур. Абсолютно точно. Минулого тижня він прислав Бенні полякати мене, а я сказав йому, що зараз часи змінилися. Я не злякався. Якщо він захоче мене вбити, нехай б'є. Але це буде кінцем для Томі Сейма. З кожною хвилиною цей маленький лисий чоловік, здавалося, ставав дедалі сміливішим. На його щоках зараз грав рум'янець, а голос зміцнів. Ніхто, крім нього, не посмів боротися з Сеймом. Рімер не здавався, хоча й розумів, що боротьба може коштувати йому життя. Коли мені можна буде говорити, втрутився Томі. Чи ти збираєшся слухати його до вечора? Можеш говорити, Томі, ледь помітно посміхнувся Кура. Фріц каже правду, ти намагаєшся забрати в нього бізнес? Томі Сейм відкинувся на спинку стільця і насупився. Артуре, ситуація така сама, як і з профспілками. Ми всі маємо бути разом, щоб захищатися від закону, невдах і шахраїв, які з'являються час від часу. Для всіх буде краще, якщо всі букмекерські контори в місті будуть об'єднані в щось типу синдикату. Я зрозумів твою лінію захисту, кивнув Кура. Я нікого не витісняю з бізнесу. Просто надаю цінні послуги і натомість хочу отримувати частку від доходів. Ти погрожував Фріцу? Послухай, зараз не ті часи, що раніше, образився Томі. Якби я йому погрожував, на твою думку, я дозволив би йому викликати тебе. Думаєш, Капоне та інші старики погодилися б на арбітраж? Ти не Капоне, спокійно нагадав йому Артур Кура. Так, не Капоне. Але я розумію важливість об'єднання. Якщо Рімер продовжить працювати поодинці, то з часом повернеться анархія. До чого нас усе це приведе? Я тобі скажу, до старих днів, коли копи здійснювали рейди на подібні заклади і закривали їх. У подібних розмовах, доводах і контрдоводах минула наступна година. Артур Кура чув усе це, щоправда, в інших контекстах та інтерпретаціях уже не менше десятка разів.
Рік тому він вирішував спір, у якому брали участь досить великі шишки кримінального світу Брукліна. Його арбітраж дозволив тоді уникнути кривавої бійні. Після того випадку слава Кури, як досвідченого медіатора і арбітра, миттєво зросла. Він особливо не прагнув цієї репутації і до кінця не приймав, а просто робив свою справу. Після вмілого розрулювання десятка таких самих суперечок він став незаперечним авторитетом. Він був Артур Кура, арбітр конфліктів, людина, до якої зверталися, коли потрібно було запобігти кровопролиттю. "Досить", нарешті сказав він. "Гадаю, у мене достатньо інформації для ухвалення рішення". "Коли?" запитав Сейм. "Мені потрібно деякий час подумати наодинці". Усі вийшли з кімнати. Рімер у коридор, а Томі Сейм до Салі, яка сиділа в сусідній кімнаті. Кура встав і потягнувся. Зараз він відчував кожен зі своїх 53 років. Артур підійшов до вікна і подивився на порожню недільну вулицю за сім поверхів внизу. Стоячи біля вікна, Кура почув звук кроків у себе за спиною. Це був Томі Сейм. Він обійняв арбітра за плечі і заговорив дружнім тоном. "Ми ж з тобою знаємо, як вирішувати такі справи, так, Артуре? З такими типами, як Рімер, слід бути жорсткішими. Ти тільки подумай, я сиджу з ним за одним столом, замість того, щоб вибити йому зуби. Часи змінилися, Томі". "Це точно. Тому я вирішив прибрати всі кінські контори в цьому місті. Час незалежних букмекерів пішов у минуле. Фріц Рімер так не вважає". Томі прибрав руку. Він був майже на голову нижчим за Артура. І зараз нагадував йому сина, який наробив купу помилок і якого в нього ніколи не було. "Послухай, Артуре, зроби для цього Рімера добру справу. Скажи йому, що його бізнесу настав кінець. Так ти врятуєш йому життя. Це факти життя в нашому місті. Я хочу, щоб усі були щасливі, і хочу мати респектабельний вигляд. Тому я готовий до певного моменту миритися з цим арбітражем, але я не можу дозволити собі програти цю справу. Решта 35 хлопців вибухнуть, якщо Рімер залишиться незалежним. Вони збунтуються за тиждень. І що? А те, Артуре, що якщо ти винесеш рішення проти мене, я розсерджуся на цього Рімера. Я стою зараз перед глухою стіною, у якій немає проходу. Якщо ти хочеш із ним щонебудь зробити, то ти зовсім збожеволів", похитав головою Кура.
Артуре, я вже попередив Бенні. Він чекає в коридорі. Якщо ти скажеш, що Ример залишиться в бізнесі, він ніколи не вийде з готелю живим. Артур Кура дивився з вікна на проїжджаючі машини внизу. Тіні подовжилися, наближався вечір. "Забирайся геть", нарешті сказав він. "Будемо вважати, що цієї розмови не було". "Як скажеш, Артуре". Після того, як Сейм вийшов, Кура сів за картковий столик і почав щось писати в блокноті. Хвилин за 10 знову скрипнули двері. "Вітаю, Селе", усміхнувся він. Салі Вот була гарненькою білявкою, яка докладала багато зусиль, щоб створити видимість, що їй не менше 30. Завдяки хорошому перукарю їй це вдавалося. Чим займався останнім часом, Артуре? Мирив людей. Я маю на увазі, крім цього. Раніше ми часто зустрічалися в клубі. Це було давно, знизав він плечима. Зараз ми в різних вагових категоріях. Артуре, так? Він прислав мене поговорити з тобою. Він боїться, що все зіпсував. Загалом так воно і є. У нього зараз важкий час, Артуре. Якщо він втратить контроль над букмекерами, то йому прийде кінець в організації. Вони не дадуть йому другого шансу. Може, вони звільнять його і наймуть Фріца Рімера, знизав плечима Артур Кура. Не жартуй, Артуре. Я не жартую. Він справді збирається вбити Рімера? Та, звісно, ні. Тоді навіщо він привіз Бенні, щоб лякати людей? Вона закурила і повільно затягнулася. Бенні спадщина минулого. Томі успадкував його разом з усім іншим. Артуре, це не твій зоряний момент, як було в Брукліні, коли ти мирив босів синдикату. Усім наплювати, що тут відбувається. Віддай Томі контору Рімера, і всі житимуть у мирі та спокої. Скільки ти хочеш за те, щоб вирішити суперечку на користь Томі? Прямо запитала Салі. Кура втомлено потер обличчя. Спочатку Томі, тепер ти. Наступним буде Бенні з револьвером. Замість відповіді вона сказала: "Напевно, ти приймеш рішення сьогодні?" Так, не бачу причин зволікати. Я готовий. Поклич, будь ласка, Томі. Поки він чекав на Томі Сейма і Фріца Рімера, до кімнати заглянув посильний. Там у холі чекають великі шишки. Вони запитують, коли ви закінчите.
Скоро, у голосі Кури почулося роздратування. Присутність босів означала, що вони не довіряють його судженням. Фріц Рімер увійшов один. Він човгав ногами старим килимом і боявся подивитися на Куру. Ну що, все погано? Видавив він із себе. Не хвилюйтеся, усе не так уже й погано. Навіть якщо я виграю, він мене вб'є, я знаю це. Тоді чому ви чините опір? Здивувався Артур. Чому не підкоритеся? Ця контора все моє життя. Я не хочу покірно його зруйнувати. Томі увійшов із Салі, яка стала в нього за спиною. Артур відкашлявся і ввімкнув лампу на столі, бо в кімнаті вже запанувала напівтемрява. Я вивчив усі деталі вашої суперечки і постарався дійти справедливого рішення, сказав він, і ще раз відкашлявся. Салі зловила його погляд. Здавалося, вона хотіла щось йому сказати, але він не став дивитися на неї. Моє рішення таке. Фріц Рімер може залишатися в бізнесі скільки захоче. Якщо він захоче його продати або помре, то контора увійде в синдикат Томі. Але до цього часу Рімер залишатиметься єдиним власником і менеджером. Томі відкинувся на спинку стільця, але нічого не сказав. Дякую, містере Кура, тремтячим голосом подякував Рімер, встаючи. Велике вам спасибі. Ви щойно підписали мені смертний вирок. Ви можете продати свою контору Томі, нагадав Артур. Ніколи. Йому доведеться вбити мене, щоб заволодіти моїм бізнесом. Ніякого насильства не буде, заявив Кура, хоча й сам не дуже вірив у свої слова. Фріц Рімер попрямував до дверей. Томі Сейм пішов було за ним, але він повернувся і показав гангстеру маленький срібний пістолет, схоже, 22-го калібру. Такими іграшками зазвичай користуються жінки. Я йду, рішуче промовив він, живий. Він вийшов у коридор і зачинив за собою двері. Томі кинувся за ним, а за Томі Артур. Фріц пройшов уже половину запорошеного коридору у напрямку до ліфта. У протилежному кінці коридору з'явився Бенні. Побачивши пістолет, він одразу ж вихопив свій револьвер. Ні, крикнула Салі Вот, не стріляй. Але було пізно. Бенні вистрілив, не цілячись. Пістолет Рімера теж неголосно кашлянув. Томі похитнувся і впав обличчям на запорошений килим.
Томі. Салі спробувала перевернути його на спину. Вона побачила на своїй лівій руці кров і знову закричала. Бенні впустив револьвер і кинувся до них. Рімер застрибнув у кабіну ліфта і поїхав униз. За кілька хвилин піднявся портьє, якого викликав, напевно, хтось із мешканців. Незабаром піднялися і великі хлопці із синдикату, яких Артур Кура добре знав. Стефенцо, Карлота і Веніс. Сталася перестрілка, ретельно добираючи слова, сказав він. Бенні вистрілив у Рімера, але промахнувся. Я не хотів, пробурмотів Бенні. Він явно боявся сказати зайвого. Портьє відірвався від тіла Сейма і сказав: він мертвий. Салі відвели від трупа, вона ввійшла в номер, і її ридання стали глухішими. Хтось приніс загублений Бенні револьвер і сказав: занадто велика гармата для такої маленької дірки. Усіх обшукати, наказав Стефенцо. Дівчину теж. Рімер стріляв, сказав Бенні. Це він його завалив, не я. Ганстери швидко обшукали Артура, Бенні, Салі і Томі, але не знайшли зброї. У перестрільці брали участь тільки великий револьвер Бенні 38-го калібру і пістолет Рімера, який він забрав із собою. Нам тут поліція не потрібна, сказав Артуру Веніс. Принаймні поки що не потрібна. Ми ні за що не переконаємо їх у тому, що це була випадковість. Згоден, кивнув Кура. Вони загорнули тіло Томі в простирадло і занесли в номер. Перевір усіх на цьому поверсі, велів Стефенсо портьє. Усі мають мовчати. Більшість кімнат порожні. Усе одно перевір. Артур Кура пройшов повз все ще приголомшеного Бенні і увійшов в кімнату до Салі. Вона стояла біля вікна і дивилася на вогні, що загораються в місті. Він мертвий, чи то запитала, чи то повідомила дівчина. Так, ну і до чого призвів твій арбітраж? До перестрілки в коридорі готелю? Я намагався уникнути цього, знизав плечима Артур. Проблема Томі була в тому, що він завжди всього хотів дуже сильно. Не ці 36 букмекерських контор. Він хотів бути дуже крутим і великим босом. Так, тихо погодився Артур Кура. Вона несподівано повернулася до нього і запитала, що ти робив раніше, до того, як зайнявся арбітражем? Займався різними справами, навіть вивчав юриспруденцію. За кілька хвилин вона вийшла в сусідню кімнату, де лежало тіло Томі, а до нього прийшов Веніс.
Ми відвезли Бенні, повідомив він. Він завжди дещо ненормальний, а зараз він зовсім з глузду з'їхав. Задзвонив телефон. Артур зняв трубку і передав її людині із синдикату. Той уважно вислухав співрозмовника і притиснув трубку до грудей. Вони знайшли Рімера. Він удома збирає речі. Очевидно, збирається дати драпу. Вони запитують, він нам потрібен живий чи мертвий? Живий, негайно відповів Артур. Досить убивств. Згоден. Потім ганстер сказав у трубку. Привезіть його сюди. Через годину всі знову зібралися в кімнаті навколо карткового столика. Крім Фріца Рімера, який протестував, були присутні Бенні, якого знову привезли в готель, портьє, Салі і троє шишок із синдикату. Перед нами цікава проблема, сказав Артур Кура. Ми не можемо, як поліція, витягти з тіла Томі кулю і порівняти її з кулями з револьвера Бенні та пістолета Рімера. Нам залишається тільки вивчити факти. Я сам перебував у коридорі і все бачив на власні очі. Згоден. Потім ганстер сказав у трубку. Привезіть його сюди. Через годину всі знову зібралися в кімнаті навколо карткового столика. Крім Фріца Рімера, який протестував, були присутні Бенні, якого знову привезли в готель, портьє, Салі і троє шишок із синдикату. Перед нами цікава проблема, сказав Артур Кура. Ми не можемо, як поліція, витягти з тіла Томі кулю і порівняти її з кулями з револьвера Бенні та пістолета Рімера. Нам залишається тільки вивчити факти. Я сам перебував у коридорі і все бачив на власні очі. Від дверей номера Томі до місця, де стояв Бенні, метрів 15. Фріц перебував посередині, між дверима і Бенні, коли почалася стрілянина. Бенні вистрілив у наш бік, підхопила Салі, а Фріц стріляв у протилежний бік. А третього пострілу не було? Здивувався Веніс. Ні. Томі похитнувся і впав, продовжив Кура. Справа дуже дивна, але це ще не все. У нього явно стріляли з пістолета маленького калібру, бо рана маленька. Втім, Рімер стріляв у протилежний бік, а якби в Томі влучив Бенні, то рана була б значно більшою. І водночас не було ні третього пострілу, ні третього пістолета, задумливо промовив Стефенцо. Навіщо марно витрачати час, знизав плечима Карлота.
Як на це не подивитися, це нещасний випадок. Куля могла запросто зрикошетити від стіни. Зараз потрібно поділити те, що в нього було. Я не думаю, що це була випадковість, заперечила Саллі Вот. Я впевнена, що його застрелив Фріц Рімер. Я не, почав було Рімер і замовк. Артур відкашлявся. Мене запросили розв'язати суперечку щодо букмекерської контори Рімера і домагань на неї Томі. Незважаючи на вбивство, я залишаю своє рішення чинним. Контора залишається у Фріца Рімера. А оскільки Томі мертвий, після смерті Рімера вона не перейде в синдикат. Ти можеш впиватися своєю мудрістю скільки хочеш, похмуро похитала головою Саллі. Але мене більше хвилює те, як помер Томі. І з цими словами вона швидко вийшла в коридор. Я вам не потрібен, сказав Рімер. Відпустіть мене. Трохи доведеться почекати, сказав йому Карлота. У мене справи. У неділю ввечері? Нічого, почекаєш. Відпустіть його, втрутився Артур Кура. Нехай йде. Убивство Томі було випадковістю. Переляканий Рімер пішов, а люди синдикату взялися за справу. Протягом наступної години імперія Томі Сейма перестала існувати. Артур Кура сидів за столиком під час розподілу, хоча це і не входило в його обов'язки. Його кликали лише залагоджувати суперечки. Коли йому набридло, він піднявся і підійшов до вікна. Потім вийшов у сусідню кімнату. Там його і знайшла Саллі Вот. Я була в коридорі, повідомила вона. І що? Обидві кулі влучили в стіну. Я не дивився. Він почав застібати портфель. Настав час їхати додому. Артуре, сказала Саллі і замовкла. Що, Саллі? Вони все ще в сусідній кімнаті. Так, ділять територію. Життя триває, Сел, незважаючи ні на що. Ти повинна розуміти це. А що буде з його тілом? Його загорнули в простирадло, як мумію. Йому влаштують гідний похорон, знизав плечима Артур. На звалищі в Нью-Джерсі. Сел. Рана в нього в спині, Артуре, у спині. Він стояв обличчям до Бена та Рімера. А ти стояв прямо за ним. Він якраз ткнувся на тебе, перш ніж упасти. У мене не було пістолета, спокійно сказав їй Артур Кура. Але в тебе було це, і вона кинула на низький кавовий столик, що розділяв їх, пішню, гострий тонкий ніж для колки льоду.
Томі загинув не від кулі маленького калібру. Його закололи ножем, поки ті двоє палили один в одного. Поки ми стояли над тілом, ти сховав ніж у пожежний рукав. Там я його і знайшла. Ти вбив його, бо він був не згоден із твоїм рішенням і хотів убити Рімера. Можливо, я вбив його, щоб врятувати життя Рімера, погодився Артур. Зараз я піду і все їм розповім, сказала Саллі. Це не поверне Томі, але хоча б трохи помщуся за його смерть. Вона попрямувала до дверей, але він зупинив її. Послухай, Саллі. Що послухати? Послухати, як арбітр конфліктів ухвалюватиме чергове рішення? І яким воно буде цього разу, Артуре? Що вони тобі дадуть після того, як я їм все розповім? Життя чи смерть? Ти не розумієш, Саллі. Я все розумію, і я йду розповідати. У цьому немає необхідності. Вони і так знають. Вона зупинилась, її очі розширилися. Знають? Ти сьогодні запитала, чим я займався до того, як стати арбітром. Я багато чим займався, Саллі. Зокрема, і справами, які роблять ножем для колки льоду. Ні. Томі став занадто крутим. Вони хотіли забрати його територію і сподівалися, що Фріц зробить за них усю роботу. Але він виявився боягузом. Коли в коридорі трапилася нагода, я мав нею скористатися. І всі ці розмови, все це розслідування. Заради тебе, Саллі, тебе і Бенні. Якщо вони не зроблять цього, Артуре, то це зроблю я. Вона нахилилася по пішню, але він змахнув її зі столу. Іди, Саллі, це може погано для тебе скінчитися. Чорт би тебе побрав, Артуре, ти не людина, ти чудовисько. Артур Кура сумно посміхнувся, бо багато разів чув на свою адресу епітети і погірші. Він узяв пішню і сховав її в портфель, після чого застебнув його на змійку. Почекавши після відходу Саллі кілька хвилин, Артур залишив номер. Він спустився вниз, кивнув на прощання портьє за стійкою і вийшов у ніч. Кінець оповідання.